Мандрівний фестиваль документального кіно про права людини під назвою Docudays. Кожного року він проводиться офіційний міжнародний в Києві. Потім він починає мандрувати містами України і починається десь з жовтня. У листопаді він буде в Кривому Розі. Відкриття фестивалю у головному корпусі педагогічного інституту 24 листопада о 14 годині, де буде виступати наші гості. А також ми покажемо фільм відкриття цього фестивалю «Євромайдан. Чорновий монтаж». Цей фестиваль проходить вже восьмий рік в Кривому Розі. Четвертий рік він проходить вже у стінах педагогічного інституту, за що ми дуже дякуємо адміністрації нашого інституту. Організатори цього фестивалю вже 8 років підряд є Криворізьке міське правозахисне товариство. І вже десь 3 роки нам допомагають Shelter Plus. Фестиваль у Кривому Розі триватиме 2 тижні. 4 дні перші він буде проходити у педагогічному інституті. В 322 аудиторії буде прес-конференція 24 числа і показ фільму «Євромайдан. Чорновий монтаж». Далі 27-го, 26 і 25 він також буде в педагогічному інституті. От. І Shelter Plus також окремо проводить на своїй базі та інших, можливо, навчальних закладах.